Тепер моя черга. Я заберу цяцьки і сам добуду уламки.
Ні за що, Шедоу. Я знаю, на що ти здатен. І цього не станеться. Найн і решта моїх друзів справжні. То ти забереш мої цяцьки лише через мій. Міг би хоч дати мені договорити до кінця!
Це перша. Лишилось три. Хочеш назад? То забери.
Доки я поруч, у тебе завжди буде штурман.
Два. І три. Ось і все. Всі чотири. Тепер мене пускатимуть брами, як і тебе.
Упевнений?
Без проблем, Соніку.
І ще одна. Нападай, бро!
Та ні, досить.
Ні!
Бувай, Соніку. До зустрічі вдома.
Ні, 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 ні. Що?